двадцять четверте червня, одинадцята ранку. У Дніпрі лунає тривога. Вже за кілька хвилин місто здригається від вибухів. Балістичні ракети летять на місто. Перелякані люди на вулиці намагаються знайти сховок. Коли і де буде наступна атака, не розуміє ніхто. Паніка. В цей час на вулиці Лазаряна діти прибігли до одного з житлових комплексів, аби там сховатися.
Коли була тривога, була балістична загроза, ви дитину одну запустили в під'їзд, а ні, ви не проінформували. Ви сказали йому дослівно: "Іди звідси".
Це скандальне відео облетіло всі соцмережі. Його зняли батьки того самого хлопчика. На ньому управителька цього житлового комплексу. Жінку звинувачують у тому, що вона не пустила десятирічного школяра на територію будинку під час масованої атаки на Дніпро. Не живе, а значить і ховатися тут не може. Такими аргументами апелювала керуюча ось цим будинком. Просто під час балістичної атаки, коли у Дніпрі вже лунали вибухи, хлопчик так і залишився стояти за парканом житлового комплексу. Чому не пускала? Чи мала на це право? І чи може взагалі управителька приватного Ж К заборонити дитині сховатися у будинку, коли навкруги небезпека?
Я у чаті читала це. А у нас немає укриття. Коли ж, куди ж вона їх не пускала? Ку- Куди вона їх не пускала? Ну, от, питання. Якщо немає укриття, куди вона їх не пускала? У під'їзд чи коли? Даже коли немає укриття, беремо дитину і десь ховаємо, вони всі наші діти, ми всі люди, і ми всі в одному в тому же положенні, в котрому ми треба, ну, об'єднатися, да? Але ж не точно не скандалити і тут не, не спрашувати, у кого є е, там прописка, у кого немає.
Житловий комплекс, де все сталося, приватний, і офіційного укриття на його території справді немає. Це підтверджують і інші мешканці. Люди кажуть, під час тривог вони зазвичай ховаються у під'їздах, коридорах або технічних приміщеннях.
Якщо ми знаходимося вдома, то ми ховаємось у ванній. Але якщо ми знаходимося десь по району, ми стараємось дійти до Неоплази, там є укриття в паркінгу. Якщо тривога вночі, то ховаємось вдома, тому що немає можливості спускатись. У нас дитина, собака, кішка, нас багато. Тому в нашому Ж К немає укриття взагалі. Ось, тому не думаю, що вона поступила неправильно, тому що це теж небезпечно. Є укриття, ось там є школа, то там є точно укриття, сто відсотків, але не впевнена, що туди хтось ходить. І воно там завжди відчинене.
А це та сама Інна, так звати керівницю О С Б Б, яка і опинилась в центрі скандалу. І ось її версія подій.
Дивіться, у нас будинок. Е, Підвальних приміщень у нас немає. У нас всі е, підвальні приміщення – це приватна власність. Приклад, ось третій під'їзд. Зверніть, будь ласка, увагу, що у нас двері скляні. Це перші двері, і вони є на брелку. Тобто у нас є своя система внутрішньої безпеки. Ось ми зайшли в одні скляні двері, і ось інші скляні двері. Якщо ми пройдемо далі у під'їзд, ми також побачимо вікна і все скляне. Цей будинок, коли будувався десять-одинадцять років по тому, він не передбачав, що буде війна.
Жінка каже, показала хлопчику, де знаходиться офіційне укриття. Втім, школяр туди не пішов.
Ця дитина, нібито я її не запустила під час прильоту. Ні, це неправда. Ця дитина підійшла до нас, хотіла у двір зайти, проте я показала, де є бомбосховище. Тут всі скляні двері, тут вікна від, ну, скляні. І з дитиною щось би сталося, перш за все відповідальність би несла я, як людина, яка впустила дитину. Насамперед, це неналежний обов'язок батьків, що вони не захищають власну дитину, не проінформували її.
І насправді, просто в лічених метрах від дитячого майданчику у підвалі місцевого гуртожитку розташовано офіційне укриття. Ми навідалися туди, двері відчинені, усередині бетонні перекриття та елементарні умови для тимчасового перебування. Ще один варіант сховатися у іншому гуртожитку. Там укриття немає, проте є підвал. Зокрема, саме в ньому під час балістичної атаки і ховалися місцеві.
Як почалися вибухи, дехто прийшли у гуртожиток, ховалися в підвалі, у нас там таке сховище є. Всім було дозволено і всі люди проходили, всім пропонували пройти.
Під час тієї самої тривоги двері сюди теж були відчинені. Але чи знала про це дитина? І чи мала час добігти? Юристи пояснюють, заборона доступу до укриття – це адміністративне правопорушення. А якщо внаслідок цього хтось постраждає, мова вже йде про кримінальну відповідальність.
Але для того, щоб інкримінувати саме недопущення до укриття, відповідний об'єкт повинен бути укриттям. Тобто він повинен бути у відповідному реєстрі, він повинен бути зафіксований як укриття і бути на відповідному обліку. Якщо цього немає, то юридично це не є укриттям. Якщо говоримо по закону, то жінка була абсолютно права.
Вона не має навіть права пускати, тому що вона є управляючою будинку, і відтак вона відповідальна за всі комунікації, що там є, і за цей будинок.
Втім, навіть якщо формально управителька не винна, юрист радить. На загальних зборах О С Б Б жителі можуть вирішити, кого впускати під час тривоги, а кого ні. Бо, зрештою, у таких ситуаціях усе вирішує не лише закон, а й здоровий глузд та людяність. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.